Сьогодні я продовжую серію репортажів із села Петрівськ, що на Ізюмщині. Ще в далекому 1963 році в цьому селі стало до ладу професійно-технічне училище, в якому вчителі навчали учнів багатьом професіям. За 60 років це училище випустило десятки тисяч професіоналів своєї справи. Все це було в Україні, а в минулому році всього на неділю в це село завітав руський мір. І ось подивіться, що від училища залишилося.
Разрушение крышу в трех местах, спортзал розбило.
Уже приїхав Анатолій Борисович, і я цього зустрів. Добре, добре. Ми зараз будемо заходити.
То актова зала, де вікон нема. Ну, то ми зараз зайдемо, подивимось.
Подивимося.
У мене професіонал.
Це майстерня, не майстерня, а лабораторія сільгоспмашин.
Ну, як лабораторія, де займались діти, вивчали на практиці трактори, комбайни, автомобілі, а там, може, ви.
Це лабораторія сільгоспмашин була. Наліво. Це все, що від неї залишилось. Слісарний клас був ось там, де діти слісарному ділу вчилися. Це лабораторія сільхозмашин. Вон пошкодження даху. Ну, тут таке великі пошкодження. Потребують капітальних вкладень ремонту. Пішліть, я вам.
Навчалися.
Навчалися, да, слісарній справі.
Це ваші майстерні.
Це майстерня, це столярка. Тут столяр був у нас, який по ремонту гуртожитків, учбових корпусів. Ну, це теж влучання пряме сюди. Там он, навіть є снаряд до сих пір лежить. Оце ж сюди попало і все вигоріло. Безпека не несе.
Так, поприбирали своїми силами те, що. А так все ж все зруйновано, все знищено. Це майстерня, тут були трактори, газони, машини, легкові машини, на яких навчалися діти їздити, керувати машинами. Електрик наш тут був, то це була на електрозварювальника вчились. Станки, це своїми силами те, що ми могли. Самі ж робили, там точили тут деталі, болти, гайки. Ну, тут більш-менш нормально, тільки дах постраждав, вікон немає зовсім. А от жіночий зовсім практично зруйнований дах. Пішліть, я вам покажу. Бачите, зовсім дах обвалився.
Дірка в даху, да?
Да.
Видно через вікно.
Ну, там їх аж три, але ну так.
Скільки отут проживало дівчат?
Ну, гуртожиток вмістив між гуртожитку 100 чоловік. Так, це гуртожиток жіночий.
Жіночий гуртожиток.
Ось влучання в дах. Якщо.
Ось криша пробита в гуртожитку, так?
Да. Ну, тут не жиле було крило, а це жиле. Тут дітки жили, дівчатка. Ну, тут ми поприбирали те, що змогли. Звісно ж, немає вікон, нема. Як
Ось оце. Оце тут
кімната, де це жила кімната.
прийшло все. Оце дівчатка тут бігали, піднімалися, жили.
Жили.
І що сталося з вашим гуртожитком?
Це вчительська була. Ось пряме влучання в дах.
Це тут вчителі збиралися.
Да, це тут вчителі збиралися, тут столи стояли, наради проводилися вчительські.
Ось подивіться, в якому стані зараз можуть проводитися наради і все інше.
Вчительська кімната. Да.
Ну, дуже туди не ходіть, бо воно кожен день теж обвалюється потрішку.
Там тут було у нас якби кухня, тут вже.
Обвалюється вверх.
Да. Воно це зараз температурний режим, холодно, тепло, і воно починає рушитись само потихеньку падати.
І це в такому стані.
Теж це саме, що ми змогли, позакривали вікна, поприбирали, попідмітали, але воно все одно ж сипеться все.
Позакривали вікна, все. Дивлюсь на оці руїни і не розумію тих людей, які підтримували і підтримують руський мір. Вони що, ось цього чекали все своє життя? Україна понад усе. Ми переможемо.